Щоб знайомити вашого малюка з космосом, можна використати цілу низку цікавих і доступних способів. Ось кілька порад для вас, батьки. Читайте книжки про космос. Почніть з простих книжок з багато ілюстраціями, які показують планети, зірки, ракети та астронавтів. Є багато книг, які утворені спеціально для дітей, щоб зробити вивчення космосу веселим і захопливим. Дивіться разом освітні мультики та фільми про космос. Вибирайте контент, призначений для маленьких дітей, який пояснює основні концепції у легкій і зрозумілій формі. Спостерігайте за зірками разом. Це може бути так просто, як лежати на спині у вашому дворі або на балконі і дивитися на нічне небо. Створюйте майстер-класи з космічної тематики. Разом з дитиною малюйте планети, виготовляйте моделі сонячної системи з пластиліну або будь-яких підручних матеріалів. Це не тільки розвиває творчі здібності, але й допомагає краще засвоїти інформацію. Відвідайте планетарії. Якщо у вашому місті є планетарій, обов'язково відвідуйте його разом з дитиною. Планетарії пропонують захоплюючі шоу, які можуть показати красу космосу в динаміці та зрозумілій формі для дітей. Використовуйте іграшки та ігри з космічної тематики. Іграшки у вигляді ракет, астронавтів та планет можуть допомогти дитині краще зрозуміти та уявити космічний простір. Обговорюйте з дитиною актуальні новини про космос. Якщо ви дізнаєтесь про якусь цікаву місію або відкриття у космосі, поділіться цією інформацією з дитиною. Використовуйте зрозумілі слова, щоб пояснити складні концепції. Пам'ятайте, головне – це зробити процес навчання веселим та захопливим. Цікавість до космосу може посіяти насіння зацікавленості до науки, яке з часом може виростити у глибоке захоплення.